Привіт. Ти откуда? Лимона треба забрати. На дворі дощ іде. Але дивися, машина яка. Як ото нова стоїть, да? Може, як би їй вже попробувати да виїхати. Добрий раночок. Всім привіт. Трохи я справилася зі своїми всіма ділами і взялася за корзинку. Зуб мені не перестає. Я постійно беру німесил, п'ю і полощу. Нічого не проходить. Дуже болить десна і сіпає. Більш всього, що я не витримаю і просто його видалю, тому що це капець. Що приходять якісь смски. Так, мої хороші. Я зараз покажу. Я заплела ось так дно. Тепер треба кріпити бокові ось ленточки, забивати, щоб потім по кругу. Так що я пізніше включуся, а поки я схожу до Віталіка на двір. Поки таку роботу зробила. Я думаю, що я за день корзинку сплету. Ось так то. Нас приглашають у гості в Житомир. Але Віталіку позвонили на понеділок на роботу. І він ще машину строїть. Ну, може, до вечора й достроїть. Можна було б і їхати. Ну, якщо вона нас довезе, звісно, машина. І виходить, що у нас не виходить. Може, хіба їхати самой. Тому що автобусом. Я би дуже хотіла, бо я заскучала дуже за дітками.
Ось такі справи. Ну, завтра у моїх сватов католическе Різдво. Ну, і так і в нас зробили вже, щоб разом було за одне. Ну, мені здається, що свято є завжди. Кожен прожитий день, слава Господу Богу, це і є свято. Так що я свята поважаю. Ось так якось. Так що зустрінемося. Моя основа вже корзинки майже готова. Майже, майже. Ну, так я себе сама обнаружила, що треба заготовку робити дуже рівнесенько, щоб вийшло дуже класно. Треба, щоб була заготовка. Зараз я вам покажу. Щоб вона ось тут не виходило, щоб все було рівнесенько. А воно тут, бачите, ленту, коли десь уголок нерівний, воно якось так, як відуває ленту. Це вже дуже сильно неправильно. Так що, ну нічого. Я думаю, що потім все наладиться. Треба понять, що до чого, що так, а що не так. Понімаєте? І мені Віталік зробить рівненькі заготовочки. Тому що вони зараз я вам заб'ю і покажу. О. Бачите, щось нерівно, і тоді йде косячок. Я тоді беру, усі позабиваю оці ленточки, і тоді я їх сортую, щоб вони в мене, треба очки одіти, так не видно, щоб вони в мене були більш-менш ровненько. Ну, і щоб промежуточок був на спичку.
І треба так посчитати під ленти, щоб була заготовка. Ну, висчитати кожну ленточку. Я так його роблю все примерно. Такі справи. Воно таки дуже вже перетягнеш, то погано. Думала, зайду, подивлюся, а потім думаю, а тільки потрачу час. А кожна людина робить все одно по-своєму, як воно йде по ходу. Воно потім десь трохи як нерівно, то потім якось воно порівняється лентою, вже коли буде оплітатися. Бачите, виходить, що заготовочка в мене як ото лишнє. Ось тут. Тут вона, бачите, як розтопірена. Його нібито посередині бодо взяла би, було б добре. Але тут яка дирка, і мені як гвоздика нема куди засунути. Я ж теж не дядько, щоб я тютельку в тютельку все могла все придумати і якось зробити, щоб воно нормально було. Його просто треба зробити до ладу, так як я розумію. Оце треба. Воно і не буде триматися, бачите, воно вилазить. Ну, коли щось робить, то треба його все просчитати і зробити раз і навсегда добре. Ну і як? І досі отак туди-сюди, щоб його десь утулити, цього гвоздика, щоб промежуточок був рівний. А потім буде лента не заходить. Я її якось взяла, бачите, у бок, воно її, ну, як закрило, ну, не піде, не піде. Що я зроблю? Не піде і все.
Всім добре говорить. Але ніхто не був у чужій шкурі. Да і все. Так, ось. Основа є. І дно, мені здається, зараз на камеру подивлюсь, може побачу десь щось. Так, так, так. Так, так, так. З самого низу я зараз трошки попідтягую і буде норма. Треба дно, щоб було рівненьке у нас, щоб ніде нічого. Ну, воно ще там по ходу порівняється. Так що це все більш-менш хорошо получается. Ну так, я тепер, так як розумію, треба, щоб була тепер довга-довга лента. І тепер я запускаю. Ось я одну полосочку вже запустила. Тут йшла під низом, цю, що запустила наверх, потім далі іде теж під низом. Це я хочу обрізати. А, є косячок. Тепер іде знов під низом. І це вже вона буде оплітатися. Ну, бачите, чому її не треба затягувати ленту, тому що як потім пропихати? Якщо буде дуже густо, тоді треба отверткою. Ну, поки так буду йти, потім воно буде все опять підтягуватись. Ну, якось так. У мене немає кольорової ленти, трошки тільки. Ну, потім щось зараз, може, придумаю. Може, я її впущу десь вниз. Ну, я думаю, що так. А як уже не так, потім буду йти, йти і побачу, що щось не так, то перероблю. А що робить? Лишається. Переробиться. Ну, вчиться якось же треба. Так, це було під низом, це йде наверх.
Тоже треба, щоб була гибкость, щоб пальчики працювали. Ну, мене хтось повчив. Ай-яй-яй, бачите, ось обнаружила, що брак. Такі ножниці купила, вони наче й добрі, але ось тут, бачите, злізло. Так, тут, щоб потім воно не заталось. Отак, я думаю, що нам хватить. Угу. Угу. Неправильно. О, пропустила. Ось так. А тепер правильно. Ну, зараз побачу, як його там гарно придумати. Ну, я чим довше оставлю, тим я більше її можу позаводити. Це не економно, але вона буде ще крепче. Вона буде міцніша. Так. Якщо не виходить, я ленту підвожу. Так. Скоро, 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 да? Ти не замерз на дворі? Там вже дощ іде, да?
Туман стоїть все.
Там може ще що треба було, ти все так зробив, ну, якщо що, то можна було б їхати.
Ну да.
Боже, як шкода, що ти на роботу йдеш. Ну, я могла, в принципі, позвонити би. Я знаю, що та й один день нічого там, нічого страшного. Раз. Я ж тобі кажу, мені треба ось тут. Так, низ, верх, низ, верх, низ, верх.
Ой, не знаєш, Наташа завтра буде? Не казала?
Я не бачив.
А, це ж ти не бачив. Вона казала, щоб ти зайшов.
Ну, підходив, вони там вдвох сиділи. Я йшов.
Скучно їм було без мене. Дзвонили, казали, приходь. Так. Погуляв трохи Ігор.
Так.
От і прогулявся, зайчик. Бачиш, я сьогодні мовчу, а коли я вчора трошки мені німесил допомог, я була веселіша. Бачите, кажуть, що я у Ютубі нача, а в Тіктоці нача. От угадай, чому так? Як ти думаєш, Віталій? Ну, ти розумний у мене, подумай, чого я в Тіктоці нача чуть? Як ти думаєш?
Ну, тому що тут прямий ефір. Ти.
Там прямий ефір, наоборот. Тут я просто говорю, розмовляю з телефоном, а в Тіктоці я спілкуюся з людьми. Там пишуть. І буває, я побачу знайомих, і побачу я, ну, там же ж мені пишуть, задають питання, шутять. І тоді вже ти по-другому себе ведеш, понімаєш? Треба, коли вже там яка й неправду можеш сказати, а бачиш, як вчора не зрозуміли, зразу кажуть, ви принижаєте Віталіка. Ну, хіба я тебе принижала? Ти чув, щоб я тебе принижала?
Коли це воно?
Я не знаю.
Ну,
Що я сказала, що ти ходив до другої.
то що?
<laughs> Ось ній говорю, ну то що, ну, от бачите, ну то що?
Ходив ти прийшов назад.
Прийшов же до мене. Прийшов же. Ну, головне, що прийшов, що він з нами. Але ж якщо узять, то я ж не бачила. Покажу зараз я вам уже корзинки свої. Можна було і раніше показати, але я через зуба не можу жити. Якщо день чи два видержу, то буде й добре. Мені навіть тяжко говорити. Спухає все, трусить і дуже-дуже сильно болить. Сказали терпіть, але я не знаю, як терпіть. Я не знаю. Німесил п'ю постійно і знов зараз вип'ю. Припухає, от тухає, припухає. Тухає, тягне ось якось як на низ чи що.
Ну, недобре мені. А я вже і так, щоб трохи не обращати внимання, цю корзину плела. І що тільки не робила. Але, напевно, прийдеться рвати, але де рвати, не знаю. Прийдеться в Житомир їхати. Ну, я довго зим не витримаю, чесно. У мене криша їде, просто їде криша. Ось моя така корзиночка третя. Звісно, у мене є грішки такі трохи. Я думаю, що ці корзинки продаватися не будуть. Буде ще пора на їх, аби тільки все було добре. Я вчуся. Ось така ця сама маленька, але я міряла, то і в цю стаю дві банки трьохлітрові, і в цю тільки що хватає ще зверху щось положити. І тут, ну, як почти рівно дві трьохлітрові банки. Такі корзинки. Ну, це трошки не дуже добре стоїть. Я її вигинала, але там трошки в мене получилася така трошки помилка. Ось ці я повигинала добре. О, <clears throat> та в мене так вона, ну нічого. Я зробила цей раз отак. Не двойну ручку, а одинарну. Тут як по дві, то тут одна. Потім можна обмотати. Не схотіла, тому що якось воно оце тут розтопірується, хоча яка різниця. Ну, ця лента дуже крепка. Це ж не пакет. Пакет витримує дуже багато, а це ж все-таки лента, вона видержує дуже багато кілограм. Ну, я сюди точно 50 кілограм ложити не буду. І хто б не ложив, теж сюди 50 кілограм ложити не буде. А ленту я запустила, отак запускала вокруг. Вона йшла поверху, друга сторона йшла із середини. І так я обходила їх вокруг, бачите, кругом. Так що ось така корзиночка. Ось така. Поки так. А далі буде. Так що, до побачення. Повісила ще ось такі гірлянди. Включила, щоб Ігору не заважали. А себе не зможу. Другий раз. Ну, хоча б і так. До зустрічі, друзі.